Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Вчора відбулися другі матчі поєдинків Ліги чемпіонів 1/8 фінала, в якому приймав участь наш Андрій Лунін, але розпочнемо ми з матчу Манчестер Сіті Копенгаген, де без особливих питань Манчестер Сіті проходить цей Копенгаген з рахунком 3-1. Вчорашній матч завершився, але загальний рахунок 6-2 на користь Ман Сіті. Без особливих проблем, як вчора я й казав, Манчестер Сіті буде легше грати в цьому матчі, ніж в першому. І вони з легкістю вчора їх пройшли. Без особливих питань Хуліан Альварес став гравцем матчу, забив гол, віддав асист. Також забивали Холланд та... Хто в нас третій там забивав? Неясно, не видно тут. А, тут написано Аканджі ж перший забив, так. Тобто Ман Сіті проходить в 1/4 фіналу, де і вони можуть зустрітися з Реал Мадридом Андрія Луніна, який вчора, бляха, з великими проблемами, але пройшов Лейпциг. Можливо, не такі вони прям дуже великі ці проблеми, але вчора Реал в захисті грав посередньо, але в атаці вони грали взагалі жахливо, особливо перший тайм. Я хотів написати, що здається, атака Реала взагалі не вийшла на гру, тому що вони не знали, що їм робити. Беллінгем ставили як дев'ятку, як нападника, але очевидно, що він не встигає, він не є яскраво вираженим нападником, це нормально, він взагалі півзахисник, і тільки в цьому сезоні він почав виконувати роль бомбардира команди, так сказати. Але вчора у нього не вистачає швидкості для цієї позиції, навиків саме гри нападником. Він класний футболіст, але не нападник, і вчора явно не хватало бомбардира Реалу. А ось Лейпциг могли забивати. Могли забивати і не один, і не два. Деколи виручав Лунін, інколи там Опенда не забивав. Той же самий вихід 1 на 1 Шешко, да, там був офсайд, але він взяв гру на себе егоїстично, пробив, хоча міг відпасовувати. Я тут в телеграмі викладав, що він баран, я на нього сказав. Тому що він зіграв егоїстично, він міг просто котити далі на партнерів, і вони могли розстрілювати Луніна там в пусті майже ворота. Так, там був офсайд, але цей момент був показовий.
І у нас гравцем матчу став Орбан, він забив вчора за Red Bull Лейпциг. Реал проходить далі з рахунком 2-1 загальний. І вчора матч завершився з 1-1 рахунком. Андрій Лунін отримав оцінку 6,3. Хороший матч для нього. Була там одна помилка, де він невдало трошки вийшов з воріт і міг допустити фатальну помилку, гольову. Але він швидко зреагував і кинувся на м'яч, тим самим запобіг голу. Тобто ми йдемо далі, Реал Мадрид проходить в наступний раунд. І жеребкування в цьому раунді в 1/4 Ліги Чемпіонів буде сліпе. Тобто кожен може попасти на кожного, можливо, Реал Мадрид попаде на Ман Сіті, подивимося. Сьогодні ж у нас День Ліги Європи, і ось такі матчі нас чекають. Для нас цікавий саме матч Бенфіка Рейнджерс. І тут я вам скажу, що Бенфіки, ой, даже дуже навіть і не пощастило, я б сказав, тому що вони зараз в херовій формі. В останньому матчі в Лізі вони взагалі Порту там 5-0 програли. І навіть не через це, я вважаю, що їм буде дуже важко, а через те, що в них захист з самого початку сезону відчуває дуже сильні проблеми. І навіть той факт, що Анатолій Трубін там в воротах стоїть, їх не рятує. Тобто ми будемо чекати на Анатолія Трубіна і на його сейви, яких, я впевнений, буде багато. Я не знаю нічого за Рейнджерс, але я знаю, що вони дуже часто участвують у плей-офф, Ліги Європи, конференції. І це непроста команда, не просто так вони вийшли в 1/8 фіналу. Ну і Марсель Вільяреал, це теж, мабуть, буде цікавий поєдинок. Марсель, хороша команда. Да, з трудностями, але вони прийшли з Шахтар, хоча Шахтар, я б не сказав, що прям дуже сильний був. Ну а Вільяреал, це середняк дуже добротний. І Рома Брайтон також буде цікаво, хоча Брайтон зараз на спаді, а Рома навпаки на такому на куражі можуть і рознести цей Брайтон. Карабах, я не знаю нічого за нього, Леверкузен, я думаю, мають проходити. Спарта Прага, Ліверпуль. Думаю, Спарта закінчить на цьому етапі Єврокубків. Хоча Ліверпуль, хто знає, як вони поставляться до цієї команди. Хоча Клоп в останньому сезоні своєму, так що, можливо, візьме і виграє Лігу Європи, а чом би і ні.
Мілан, Прага, також, мабуть, цікавий матч, але я буду дивитись тільки Бенфіка Рейнджерс. У Лізі конференції у нас топовий матч буде Аякс Астон Вілла, ну саме по вивісці і по слухам цього сезону, тому що Астон Вілла, ну, цікаво виглядала, зараз вони, може, трошки і на спаді, але загалом це добротна також команда. І там Унай Емері тренер, тому чому б їм не виграти якийсь Єврокубок. Да. Більш таких матчів у Лізі конференції для мене немає. Нічого такого цікавого тут не знаходжу для себе. В Україні сьогодні буде грати Зоря Минай і Верес Динамо Київ. Тобто, хто любить у нас УПЛ, такі матчі нас сьогодні очікують там. На цьому я вам буду дякувати за перегляд. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Я вчора викладав небезпечні моменти туди, ось ви можете побачити. Також оцінки після матчів, Андрій Лунін, ось його статистика і всяка така цікава його статистика та оцінки. Також оцінки після матчів Ман Сіті, Реала. І сьогодні буде оцінка Анатолія Трубіна. Також стартові склади перед початком матчів я публікую у Телеграмі. Тож підписуйтесь, нас уже 122 людини, 122 підписника. Я вам дуже дякую. І ставте лайки та підписуйтесь на цей YouTube канал також. Бувайте, гарного перегляду футболу.